Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо садити город на підвіконні. Ми з вами вже посадили пшеничку та кукурудзу. Сподіваюсь, що ви за ними спостерігаєте та вчасно їх поливаєте. Подивіться, як у мене росте. А у вас? А ви знаєте, малята, що є головним багатством людини? Головним багатством людини є її здоров'я. А як ви вважаєте, що означає бути здоровим? Здорова людина – це весела, бадьора та життєрадісна, а хвору людину супроводжує сум, втома. А що ж треба робити, щоб завжди бути здоровим? Дотримуватись правил особистої гігієни, займатися спортом, гулять на свіжому повітрі, їсти вітаміни, які є у фруктах та овочах. Але зараз ще зима, на полях та городах нічого не росте. Де ж нам взяти ті корисні вітаміни? Треба садити та вирощувати. І сьогодні я пропоную вам посадити цибулю на вашому підвіконні. А що ви знаєте про цибулю? Чим вона корисна? Люди кажуть, що цибуля корисна від 7 недугів. У складі цибулі є все, що живить організм людини, що запобігає хворобам, позбавляє від них. Давайте, малята, з вами розглянемо, яка ж буває цибуля. Цибуля кругла, жовта, є верхівка та корінець. Цибуля – це рослина, вона жива, їй необхідна вода, світло і тепло. За поживністю цибуля серед усіх овочів займає третє місце після буряку та кореня петрушки. Цибуля є обов'язковою приправою супів, котлет, салатів та інших блюд. Існує багато видів цибулі. Давайте ми розглянемо декілька з них. Червона цибуля або фіолетова, цибуля біла, ріпчаста цибуля, цибуля порей в нашій країні використовується в якості приправи. Цибуля батун, в нас його ще називають зимовим, тому що його не потрібно викопувати восени, та цибуля латук. Для наших дослідів ми підготуємо ріпчасту цибулю. Для нашого досліду нам потрібна ємність з водичкою, ємність з землею. У мене є баночка або скляночка, цибулька. Для початку давайте розглянемо цибульку.
Подивіться, що це в неї? Це корінець. А звідсіля буде виростати зелене пір'ячко, так? Якщо ми будемо висаджувати цибульку, ми як її будемо садити? Корінцем у водичку або у землю цією стороною, так? Подивіться, ось цибулька вже проклюнулись листочки. Я взяла таку ще, да? Ми з вами, малята, будемо робити два з досліда одночасно. Перший дослід: ми нашу цибульку будемо саджати у водичку, корінцем у водичку. А другий дослід: ми цибульку будемо садити у землю. Для того, щоб посадити цибульку у водичку, ми повинні цибульку і водичку налити так, щоб водичка торкалася корінця нашої цибульки. Так, уважно опускаємо цибульку у водичку і перевіряємо. Так, торкається, ще одна велика цибулька в мене є. Де її корінець? Ось він. Ось її корінець, так? Опускаємо. Ні, треба ще долити водички трошки. Корінця не торкається. Цибульку ми вже посадили. Відставляємо. Маленьку цибульку ми теж будемо садити корінцями донизу. Ось так. Трошки притискаючи до землі. Корінець, зелененьке пір'ячко буде для салатика. Так, ось ми посадили у земельку нашу цибульку. Так, залишилось її полити. І ось наша цибулька у водичці корінцями. Так? Тепер, малята, ми з вами будемо спостерігати за ростом нашої цибульки. Гарного врожаю!